Дерево до неба. Українська народна казка. Десь за горами, за лісами, не знати в якій державі, раз жив один цар. Старий уже був. Держава велика, а спадкоємця нема. Тільки одна донька. Підросла дівка вже на виданні, і цар почав думати, як би дочку видати заміж і зняти клопіт із старечих плечей. Керувати на старість державою – то нелегка справа. Дав по всіх сусідніх краях знати, аби приїздили до нього свататись. Який хлопець полюбиться доньці, той і візьме її за жінку. Як це оголосили, з усіх сторін світу почали сходитися герцоги, барони та й прості хлопці, хто дуже красивий був. Кожен хотів стати царем і взяти собі красуню за жінку. Царівна подивилася на одного, на другого, на третього, не сподобалися їй. І сказала батькові, що немає чого віддаватися. Цар розсердився. Донько, подумай добре, я вже старий і час мені на відпочинок. Але дівка мудрує. Був у царя чудовий сад навколо палацу. Такий прекрасний, що подібного на цілому світі не було. Які лише на світі ростуть у теплих гарячих краях дерева, такі і там були. А серед того саду росло дерево, вже таке високе, що верху його ніхто не міг бачити. Цим деревом чудом дуже пишався цар. Одного разу, коли доньці вже надокучило слухати докори за одруження, вона вийшла в сад. Сонечко гріло, день був ясний, теплий. Ходить дівчина між квітами і говорить з ними. Не бійтеся, квітоньки, не лишу я вас. Хоч як батько буде намагатися видати мене за якогось далекого принца. Та одного ясного дня зібралася хмара, загриміло, заблискало й затемнілося, випав страшний град. Тривало це недовго. Знову небо прояснилося і почало сонечко світити. Але сад був чорний від спустошення. Всі квіти поламані, листя з дерев змите, і все геть посохло, якби гарячою водою ошпарене.
Вийшов цар з палацу і не впізнав саду. Постарів, але такого ніколи не бачив. Ніде ні квітки, ні листка, аж плакати хочеться. Кличе доньку, а вона не озивається. Шукав, шукав, не знайшов. Кличе слуг, ті бігають, питають, нема. Злякався цар. Послав вісті, куди лише зміг. Потім надіслав своїх гінців у чужі держави і пообіцяв тому, хто знайде його доньку, віддасть ціле своє царство. Тисячі людей шукали царівну, але та пропала, наче земля її проковтнула. Дуже журиться цар, одна в нього була дочка, і зникла. Ніщо йому не миле, з великого жалю захворів. Ходять до нього лікарі, та дарма. Раз задрімав цар у саду, і приснилося йому, що того дня, коли страшна буря пройшла серед дня, у хмарі був семиголовий змій. Він ухопив його доньку і поніс на самий верх високого дерева, а на тому дереві стоїть зміїв палац. У ньому полонянкою його дочка. Прокинувся цар і думає собі. Сон сном, але може бути й правда, бо того дня справді моя донька пропала. Ану, спробуємо. І дав знати по усіх державах, що якби знайшовся такий витязь, котрий вилізе на височезне аж до неба дерево і визволить його доньку, то віддасть її за нього заміж, і всі володіння передасть йому. Ой, як почули це молоді люди, почали сходитися з цілого світу до царського двору герцоги, барони, графи, навіть гарно вбрані циганські легені. Котрий себе хоч трохи вважав лазієм, кожен голосився у царя, бо кожен мав охоту стати його наслідником. Лізли одні вгору, інші вниз, декотрі піднялися так високо, що ледве їх уже було видно, але далі не могли і злазили. Так тривало день, другий, третій, далі й тиждень, й два. Успіху ніякого. Та був у царя один свинарчук. Колись давно королі царі мали стада всілякої худоби. Дивився, дивився, як пани намагаються вилізти на дерево, і думає собі: гей, як би цар дозволив мені, приніс би я от змія його дівку. І не перестав думати про це, коли доглядав стадо. Навіть якось проговорив у голос: якби цар дозволив мені. А стара свиня почула ті слова, підійшла до нього, почухалася і каже: Спіши до царя і проси дозволу лізти. Ти вилізеш на високе дерево і визволиш його дівку. Я тебе добре знаю. Цю пораду даю через те, що ти нас добре годував. Най цар заріже старого безрогого буйвола, най злуплять з нього шкіру, а з тої шкіри най накаже пошити для тебе три кожухи. Іван послухав стару льоху і пішов до царя. Той сидів зажурений в саду. Дарма його смішив придворний блазень. Чого, Іване, ти прийшов? Присвітлий царю. Бачу, тут багато лазунів. Дозвольте й мені лізти. Обіцяю, що приведу вам принцесу доньку. Засміявся цар, хоч не весело в нього було на душі. Тобі, Іване, на дерево лізти. Ліпше зголосися цьому дурневі за помічника. Дурна твоя бесіда. Розсердився хлопець. Присвітлий царю, дозвольте мені лізти. Тоді цар питає свого блазня. Ну, що ти скажеш на Іванову бесіду? Дайте мені Івана помічником, бо він ще дурніший, аніж я. Розсердився Іванко. Присвітлий царю, каже грізним голосом, не слухайте дурного, бо з дурної дірки дурний вітер віє. Накажіть зарізати безрогого буйвола та із його шкіри пошити три кожухи. І дозвольте мені лізти. Якщо вернуся без принцеси, робіть з моєю головою, що хочете. Дивиться цар на хлопця і думає. Тут уже не фігля, і говорить. Добре є, буде, як ти хочеш. Заб'ємо буйвола, але пам'ятай, що без моєї доньки, щоб ти не повертався. Як не приведеш її, упади із дерева ліпше і зломи собі голову, бо коли сам не зломиш, то кат тобі її відрубає. Вернувся Іван до своїх свиней, а цар наказав зарізати буйвола і пошити з нього хлопцеві три кожухи. Як було готово, покликав Івана. Зробили по-твоєму. Візьми кожухи і можеш лізти. Або царство, або смерть. Іванові більше не треба казати. Одягнув один кожух, а інші два прив'язав на плечі. Узяв сокиру і пішов під дерево. Людей страх! Усі чекають. Іван оглянув дерево і затяв сокиру. Став на сокиру, потім витягнув і затяв над головою. Так піднімався все вище і вище. Скоро зник з очей. Цілий день ліз, а під вечір вже й кожуха на грудях порвав. А лізти ще високо. Одяг на себе другий кожух. Знову лізе, лізе. Та через день подерся і той. Но, кожуше, каже третьому, коли на себе одягнув, хоч доти дотримайся, поки я до першої гілляки долізу. І доліз до гілки, котра рівно вбік росла.
Хлопець сів на гілку і говорить сам собі: «Іване, вернися». А другим голосом: «Іване, не вертайся, лізь сміливо далі». І доти доліз, що подерся і третій кожух, аж груди в крові. Не зважав на це Іван. Добрався вже й до першого листя. Зажмурив очі і каже: «Ну, світе, здоров був, або виграю, або програю». І з зажмуреними очима скочив на перший лист. Розплющує очі, а тут такий світ, як і внизу, звідки він прийшов. Трава росте, поля, ліси, гори. Йде, йде, блудить. Нараз бачить, на горі палац обертається на качиній нозі. Вдарив Іван сокирою в цю ногу, палац зупинився. Навколо двері й брами нараз повідчинялися. І хлопець шмих у царський двір. В ту ж мить всі двері й брами зачинилися, і палац знову крутиться. Йде Іван, розглядається. А ніде нікого. Коли зайшов у палац, біжить до нього дівчина. Дивиться, а то царська дочка. Вона до нього: «Ой, Іванку, як ти сюди потрапив? Не питай нічого, збирайся до батька, бо вмирає за тобою». Вона, як це почула, то аж зблідла. «Іване, не кажи такого, бо коли тебе почує змій, мій чоловік, зразу кінець буде і тобі, і мені». Не встигла договорити, а змій уже тут. Сім голів, із кожної гортанки палахкотить полум'я, на сім метрів усе палить. Злякався Іван.
Що це за творіння?
Питає змій.
Відразу йому кінець.
Дівчина осмілилася і заговорила: «Це ж мій вірний слуга, не може без мене, і прийшов сюди, аби й тут мені служити». Змій притих та з-під лоба ще поглядає на Івана.
Добре, не вб'ю тебе, але задарма хліба не будеш їсти. Йди за мною, дам тобі роботу.
Йде Іван за змієм. У кінці двору хлів, змій відімкнув двері, а на помості лежить кінь. Бідний прибідний, мухи бринять над ним, шкіра облізла, не може встати, лише стогне.
Видиш цього коня, будеш його доглядати, годувати і поїти. Давай йому вдоста всього, але того не давай, що буде просити.
Та як то все давати, а що просить не дати?
Я тобі сказав, а ти виконуй.
І йде геть, потім вернувся.
Іване, міркуй, якщо спробуєш мене обдурити, твоє життя скінчиться.
Почав Іван носити коневі їсти. Доброго сіна, конюшини, вівса, ячменю, а коню й байдуже, лежить і голову не підводить.
Іван пошкодував його, гладить і приговорює: «Їж, конику, їж, може, поздоровшаєш, я ж тебе по-людському буду обслуговувати». Кінь слухає, слухає і людським голосом озвався. «Вижу, хлопче, ти доброго серця, але даремно силуєш мене їсти сіно та овес. Це не моя їжа. А чим же тебе годувати? Я їм гарячі жаринки, а п'ю полум'я. Давай мені гарячі жаринки і напувай полум'ям, тоді буду здоровий. Але змій наказав того не давати, що будеш просити. Як ти слухатимеш змія, то не визволиш принцеси, бо я знаю, що ти хотів її врятувати. А тут нема нікого, хто може змія знищити, лише я. Через це він мене отак мучить, аби я загинув. Проси, конику, що хочеш, все дам, аби визволив принцесу. Я від тебе багато не прошу, лиш у неділю, коли змій полетить за гори, спали дрова, а я жаринки поїм, і буде все гаразд, та будемо діяти таємно. Так і сталося. Коли була неділя, змій розпростав крила і полетів. Іванові тільки того й треба. Запалив дрова, ще вони не догоріли, набрав лопату жару і поніс коневі. Кінь одним духом проковтнув і вже мав сили підвести голову. Поніс Іван і другу, і третю лопату. Як це кінь з'їв, уже й на ноги встав. Тоді Іван зняв з нього ланцюги, кінь вибіг на двір, поковтав усе полум'я й поїв усі жаринки. Іван приглядається, коник непростий, шерсть золота, замість чотирьох у нього п'ять ніг, крила вверх стирчать. Ну, Іване, виконав ти все, що я тобі казав. Починаємо діяти, доки змія нема. Йди у пивницю, там є сідло, шабля і вуздечка. Принеси. Поспішай. Пішов Іван. Шукає, шукає, бачить змієві бочки з вином, намацав у потемку сідло й вуздечку. Взяв і несе. Якраз виходити з пивниці, а тут і змій на дверях.
Що ти наробив, хлопче? Ти мене обдурив, тепер пропадеш.
Вихопив із рук Івана шаблю і хоче йому відрубати голову. Той просить: «Відпусти мене, ніколи більше тебе не обдурю».
Не відпущу, мусиш тут загинути. Але наперед вип'ємо вина за твої гріхи.
Завів Івана до пивниці, розбив бочку, наляв собі й хлопцеві по одному відрові вина.
Змій п'є, а Іван просить: «Відпусти мене».
Не відпущу. Тепер вип'ємо за мої гріхи.
І знову наляв собі відро вина. Далі друге, третє, четверте, сім відер вина випив, сп'янів і розум втратив. Танцює, співає, ходить узад, уперед, крутиться, а тоді впав і заснув, як мертвий. Іван зрадів, узяв тихенько шаблю і хоче рубати змія, але думає собі: одну голову відітну, а шість ще зостанеться. Змій прокинеться і одразу знищить мене. Вхопив сідло й вуздечку і побіг до коня. Розповів, що сталося в пивниці. Дуже добре ти зробив, що не чіпав змія. Ти б його не вбив. Давай сюди сідло. Кінь дмухнув, і з сідла вся іржа зникла, а появилося дорогоцінне каміння. Сідлай мене і тікаймо. Осідлав Іван коня. Но, куди їдемо? Не питай, чим скоріше маємо вибратися звідси. Піднявся кінь, летів, летів і зрештою у темному лісі спустився на землю. Ну, Іване, тут у цьому лісі є дикий кабан. Уважай, бо мусимо його вбити. В його голові живий заєць, і того треба вбити. А у зайця в голові діамантова скринька, і в тій скриньці сім жуків. У тих жуках і є сила змія. Якщо їх вб'ємо, він утратить силу. Дивись, біжить на нас кабан. Глянув Іван. Кабан величезний, а ікла, як шаблі, роздявив пащу й женеться на них. Кінь підхопився у повітря, і коли вдарив кабана п'ятою ногою в голову, той лише простягнувся. Іван шаблею розколов йому голову, а звідти нараз вихопився заєць. Іван на коня, кінь наздогнав зайця і ногою вбив його. Тоді Іван спокійно зліз, розтяв зайцеві голову і витягнув діамантову скриньку. А в ній жуки дзищали, як мотор. Іван огледівся і побачив плескатий камінь. Поклав скриньку на той камінь, а другою брилою так гепнув, що жуків і сліду не стало. «Но, можемо спокійно вертатися», – каже йому кінь. Іван сів на коня і прилетів у палац. Дивиться, серед двору змій ледве повзе, на ноги звестися не може. Коли Іван приступив до нього, той жалісно сказав:
Гей, Іване, знищив ти мене, відібрав мою силу.
«Не лише силу, а й життя твоє візьму, і царівну заберу».
Іване, все бери, що маю. Золото, срібло, діаманти, тільки життя мені лиши. Я ж тебе не вбив.
Ні, тут тобі й смерть. Ухопив шаблю і всі сім голів повідрубував. Змієва кров до колін по дворі текла. Іван зайшов у палац і каже принцесі: «Можемо збиратися додому, вільна путь». Дівчина не вірить. Глянула через вікно, а на дворі повно крові. Йой, Іванку, понеси мене до мого батька. Понесу. Дівчина бере свої речі, а Іван вийшов на двір, проходжується й думає. Сюди я виліз, а як звідси вибратись? Може б мені самому вдалося би злізти, а з дівчиною... Сказав про це принцесі. Тепер обоє журяться, ходячи по дворі. Ліпше було б зі змієм помиритися, каже дівчина. Ходять смутні. Нараз перед ними з'явився кінь. Чого журишся? Тяжке діло вибратися звідси, каже Іван. Не журися, готові обоє? Готові. Тоді сідайте на мене. Сіли на коня, кінь каже: Зажмуріться. Зажмурили очі і лише чують, як гуде повітря. Летять кудись зі страшною швидкістю. Через кілька хвилин кінь: Розплющіть очі і розгляньтеся. Відкрили очі, бачать, вони у батька серед двору. А тут багато людей, і всі засмучені. Що сталося? Цар при смерті. Принцеса і Іван швидко побігли до палати. Цар лежить, одна нога в могилі. Але коли донька заговорила, старий, почувши її голос, нараз розплющив очі, відразу схопився зі смертної постелі, здоров'я повернулося, почав говорити. Коли була б музика, то й танцював би, аж помолодшав. Як ти тут опинилася? Тоді дівчина розповіла про все, що трапилося. Цар вислухав і каже: Іванку, був час, що я хотів тебе призначити помічником дурня, але між нами була й така угода. Як приведеш мою дочку, будеш моїм зятем. Даю за тебе єдину доньку і призначаю тебе спадкоємцем. Два тижні справляли молодим весілля. Цар прикликав не лише царедворців, але й весь народ. І криві, і сліпі гуляли й танцювали. Іван перебрав царство і ще й тепер царює, як не помер.